Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний цвяхозабивач від компанії Makita, а саме модель DPT353. Як ви бачите, у соло-комплектації він постачається в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що ж всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також нам додали металеву кліпсу для можливості кріплення даного інструменту на пасок або в робочій майстерні на цвях. Звісно, до комплекту входить і сам цвяхозабивач. Як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте 18-вольтовий інструмент від компанії Makita. А якщо не маєте, можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр цвяха 0,6 мм. Довжина цвяха регулюється від 15 до 35 мм. Ємкість магазину 120 штук. Габарити 257 на 79 на 226 мм. Вага інструменту 2,2 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість його переваг, ми підготували акумуляторний блок. Починаючи з систем безпеки, ми приділимо увагу наявності механічного перемикача, котрий захований в руків'ї, тобто випадково його натиснути дуже і дуже важко. І він повністю блокує роботу інструменту, коли знаходиться в вимкненому стані. Для того, щоб його перевести в увімкнений стан, потрібно затиснути з лівого боку самого цвяхозабивача. Далі, друзі, приділимо увагу ергономіці цього цвяхозабивача. У нас є дуже добре прогумований корпус з захистом майже з усіх боків, а також дана гума має рельєфну поверхню в місці хвату. За допомогою цього інструменту можна працювати тривалий час, не переймаючись тим, що він випадково випаде у вас з рук. Далі, друзі, з систем безпеки у нас також присутня запобіжник безпосередньо на робочому механізмі, на ударному механізмі. До тої пори, поки ви не притиснете цей механізм до робочої поверхні, у вас не може бути ніякого спрацювання. Спочатку ми плавно натискаємо на клавішу запуску, і лише після цього, коли ми на неї натиснемо більш потужно, це відчутно спрацює ударний механізм. По суті, в тривалій роботі це майже непомітно, ні на що не впливає, проте суттєво впливає на захист від непередбаченого пуску. Далі ми бачимо наявність магазину подачі. Сюди у нас ставиться касета з цвяхами. Магазин її надійно притискає і відповідно допомагає подавати цвяхи вже до ударного механізму. На ударному механізмі у нас присутній спеціальний ковпачок, котрий захищає оброблюємо поверхню від якихось додаткових вм'ятин. І у нас є один ще ковпачок, як запасний саме в корпусі інструменту. Друзі, під час роботи нам, звісно, знадобиться підсвітка робочої зони, а також індикація зарядженості акумуляторного блоку, які тут, звісно, присутні. Як висновок, ми маємо компактний, ергономічний, досить надійний інструмент з чудовим функціоналом. Адже довжину цвяха також можна регулювати за допомогою спеціального коліщатка. І за допомогою цього ж коліщатка можна регулювати і глибину проходження цього цвяха в оброблюємий матеріал. Звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту ToolsNetUa. Якісний інструмент, чудові комплекти та обґрунтовані відповіді. Подякував та побачимось.